Олександр Васильович, покажіть ну хоч там хоч один, два, три об'єкти, які там ви зробили.
Є чудова притча. Так буде не завжди. Почитайте, подивіться, послухайте. З дві тисячі одинадцятого року я веду YouTube канал, відео з нашими об'єктами, як ми будуємо, як ми проєктуємо. На TikTok є папочка «Наші об'єкти». Так, TikTok я став вести лише рік тому. Так, лише рік тому. YouTube канал з дві тисячі двадцять другого року є україномовна окремо. Так, після повномасштабного вторгнення, і я геть не стісняюся казати про те, що частина наших людей в З С У, частина людей відмовилась їздити на об'єкти, тому що бояться облав. І як мені людині на сьогоднішній день обіцяти сроки і виконання робіт, коли це неможливо зробити? Ви людина, котра маєте законний захист, тому що у вас троє чудових дітей. Мої діти всі дорослі, вони вже університети позакінчували. Я би з радістю запитав би вас, покажіть мені ваші об'єкти через двадцять років, але, на жаль, це неможливо, і побачу ли я їх, ще стоїть питання. Тому мої підписники чудово бачать об'єкти, бачать якість виконання робіт, бачать якість виконання проєктів, і мені їм нічого доказувати не треба. А для вас особисто, пане Олександр, створювати контент, канал і показувати мені немає ніякого бажання і немає ніякого сенсу. Ви можете прикриватися церквою і цитатами скільки ви хочете. Але в церкву ходять різні люди. Хтось ходить для того, щоб віддати, хтось ходить для того, щоб взяти, а хто ходить для того, щоб сховати. Я не ходжу в церкву. У мене немає потреби, бо людям я можу допомагати, не ходячи в церкву. Тому що я бачив обої з золотою ніттю, золоті унітази в кельях. Тому так, ви можете хизуватися далі, будь ласка. А мені треба своє робити. Мене чекають люди, котрі будують завдяки тому, що я безкоштовно віддаю свій досвід і знання. Отакої.